Сезон пішов не по плану у нас щось. Там борт отпав, воно, блядь. Це просто нема слов, блядь.
Ти ж, наверное, газував з усієї сили, отак летів.
То вам, блядь, надо, знаешь, что сделать, блядь? До кузнеца отвезти вас надо.
Дай.
Считай, скільки.
Нахуя?
То, що мені счет там надо знать. Два.
Три, блядь, які два.
А, три.
Бля, і став ще прицепом под гору. Е.
Чурбани, блядь. Надо за те, що я вкидав, тільки що висчитать з вас.
П'ять колів висчитаєш.
Я з вас висчитаю.
Розвертайся тут стань. Жопу задрав, блядь. І ще й знімає для тіктока, блядь. Подписуйтесь, подписчики.
Почули? Давай я розвернусь.
Давай розвертайся, бо хуй залізеш.
Там дощ, типа якийсь. А тут сіно. А Янчик двойну роботу робить, блядь.
Господи, блядь, ми їздить научив.
Я тільки шостою, бля, їхав.
Класно? Ну що ти, блядь, ну що ти, залу?
Та не надо, кидай його туди он через борт, блядь.
Що ж мені вже смішно.
Щас промажете, я вам кажу, бля.
Та мені не з того, ти не понял, ти ж наші розговори не чуєш тут. І, блядь, обратно знімає.
Хай побачать вас в Ютубі, які ви.
О, люди.
Які ми працьовиті.
Ага. Бездельники ви, а не.
Працьовиті, каже. Не працьовиті, а працьовиті.
А я як?
Ти так і сказав?
Працьовитий.
Чуєш, ти можеш і сюди ось. о. Тут дорога, дорога є. І виїдеш аж сюди, понял? Ось ось сразу повертай, не бойся, там нема нічого. По дорозі накатаній там дивись.
Та їй потім витягнемо. 200 гривень, блядь, на пиво.
Батька, виравнюємо то.
Блядь, 5 чи 6 год, чи 7 год машині, блядь.
Та тепер уже заїхав, ти його снять.
І що?
І гнила, блядь, як на сопи лучше, блядь.
Що то ти сіно під носом витри?
Хер тут, блядь. Та може хватить, блядь.
Да, оце вже, я думаю, да.
Ти цей заганяєш аж туди?
Ну да.
Так він два заганяє, ми ж завтра будемо вигружати.
Та я б що проти, блядь. Хочете ночі виружай.
Та їбать, як якщо переведете якусь дівчину, то, блядь.
О, о, вам ще, блядь.
Я.
Хоч одну!
Катю, блядь, привезу вам, блядь.
Катю! Та вона дохуя п'є.
Може дощ піде.
Ми б не витягнемо, у нас денег не хватить.
Та хватить, блядь.
Бачка, ти так не зможеш, як я. Акуратно.
Янчик, піди під, приложи этот, блядь.
А ну, впаде батюшка чи ні, а ну давайте.
Що?
А ні.
Каменюку підложи під этот.
Щас.
Батюшка, поїхали оцепим.
Поїхали.